Протягом якого строку члени сім'ї загиблого військовослужбовця можуть реалізувати право на отримання одноразової грошової допомоги 15 мільйонів гривень? Так, 168 постановою Кабміну визначено, що особи, які мають право на отримання одноразової грошової допомоги, можуть його реалізувати протягом 3 років з дня виникнення у них такого права. І днем виникнення такого права є дата складання актового запису про смерть військовослужбовця. Таке доповнення було внесено у вказану постанову 30 травня 2025 року. І коли ви питаєте, а що у випадку, якщо військовослужбовець вже більш ніж 2 роки зникли безвісти, і якщо пройде ще один рік, чи не стане це пропущенням строків для подання документів по оформленню ОГД? Тож роз'яснюю, що з наведеними змінами у постанову Кабміну було однозначно врегульовано питання строку подання членами сім'ї загиблого військовослужбовця документів для призначення одноразової грошової допомоги, яким є саме день складання актового запису про смерть. Тобто судом може бути встановлена дата смерті, наприклад, 22 рік, але внаслідок судових тяганин оформлення самого свідоцтва про смерть може відбутися у 26 році, і в такому випадку наші клієнти право на ОГД отримували. І отже, від цієї дати складення актового запису про смерть, яка вказується в свідоцтві, і починається відлік трирічного строку для подання документів по оформленню ОГД. Якщо у вас сталася така ситуація, то отримання таких виплат ми прискорюємо, і це реально. В нас вже є офіс в місті Києві та в місті Запоріжжі. Окрім того, ми працюємо по всій Україні онлайн, для нас це не проблема. Тому звертайтеся Київ, Запоріжжя або вся Україна, ми вам прискоримо отримання ОГД.